Усім привіт! З вами пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 30 січня 2017 року. Сьогодні пропоную зосередити нашу з вами увагу на наступному інструменті, а саме золоті. Отже, розпочнемо із місячного таймфрейму. По-перше, відзначимо сильний рівень підтримки, це цінова відмітка 1182,26 доларів США за тройську унцію. Вона відіграватиме, за моїми оцінками, дуже важливу роль і, власне кажучи, це основний фактор, який свідчить на користь того, що варто надавати пріоритет саме довгим позиціям у коротко- та середньостроковій перспективі. Це в першу чергу. Що стосується основних цілей, основна ціль – це відмітка 1500 доларів США. Це основний рівень опору, окрім цього. Також важливим рівнем опору, в силу того, що він знаходиться в межах 61,8% Fibonacci, буде рівень 1584,08. До речі, він також є нижньою границею торгового діапазону, який ви зараз бачите, я його відзначив. Таким чином, графіку ціни буде важко, досить складно піднятися вище цінової відмітки 1600 доларів США за тройську унцію. Окрім цього, відзначу також важливість рівня опору 38,2% Fibonacci, який знаходиться в межах цінової відмітки 1381 долар США. В підсумку робимо наступний висновок. На місячному таймфреймі нам варто орієнтуватися, саме виходячи з цього таймфрейму, варто орієнтуватися саме на довгі позиції, тобто шукати можливість для відкриття торгових позицій на купівлю на менших таймфреймах. Чим ми і займаємося. Отже, золото, денний графік. На денному графіку п'ятниця минулого тижня завершилася ціновим патерном Price Action, що носить назву Pin Bar. Він і ознаменував відбій від сильного рівня підтримки, це 61,8% Fibonacci. Знаходиться він у межах 1182,26 долара за тройську унцію. Таким чином, ми бачимо абсолютно конкретний сигнал у вигляді відбою від рівня підтримки. Що стосується основних цілей, їх є дві. Перша основна ціль, як ви бачите, працюємо ми за формулою відбій від 61,8% і рух у напрямку фіборозширень. Такий собі також паттерн з точки зору фібоаналізу. Отже, перша ціль – це 1280,05, це 161,8% Fibonacci, і наступна ціль буде знаходитися у межах 261,8% Fibonacci, це рівень 1377,16 доларів США за тройську унцію. Зважаючи на те, що на шляху графіку ціни в межах 1315-1340 доларів США за тройську унцію знаходиться зона потенційної корекції, тому що тут сильна зона опору, а можливі перешкоди і такі собі перепони на подальшому шляху ціни, на шляху руху у напрямку 1377,16. Таким чином, звідси, за моїми оцінками, варто очікувати на корекцію. Корекцію до рівня, який вже буде слугувати рівнем підтримки, це 1280,05. Тут знаходитиметься потенційно хороша зона підтримки для приєднання до висхідного тренду, тобто купівля при відбої від рівня 1280,05 за умови корекції до нього. Наступний часовий інтервал – це 4 годинка. Шукаємо торгові сигнали тут. Основним рівнем підтримки буде рівень 38,2% Fibonacci, знаходиться він у межах 1182,60 доларів за тройську унцію. За моїми оцінками, тут уже, власне кажучи, відбувся відбій від даного рівня підтримки, і основною ціллю буде цінова відмітка 1215 доларів США. Альтернативним сценарієм буде корекція до наступного фіборівня 61,8%, знаходиться в межах 1160 доларів США. Відповідно, у такому випадку рекомендую купівлю при відбої від даного рівня підтримки. І часовий інтервал годинка. Основним моментом відзначимо те, що був пробій сильної лінії опору. Наступною ціллю буде рівень 61,8% Fibonacci, це 1210 доларів США. Звідси можлива також корекція до рівня 38,2, який слугуватиме сильним рівнем підтримки. Знаходиться він в межах 1195,50 доларів США за тройську унцію. І звідси ми очікуємо хорошу можливість для відкриття торгової позиції на купівлю, тобто приєднання до висхідного тренду. Далі, за моїми оцінками, варто очікувати на подальше зростання ціни з основною ціллю 1210 доларів США за тройську унцію. Тут знаходиться сильна зона опору, що може ускладнити подальше зростання у короткостроковій перспективі. З вами був Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації. До нових зустрічей, на все добре!